Цивільний кодекс України. Книга п'ята. Зобов'язальне право. Розділ один. Загальні положення про зобов'язання. Глава сорок сім. Поняття зобов'язання. Сторони у зобов'язанні. Статті п'ятсот дев'ять, п'ятсот двадцять п'ять. Стаття п'ятсот дев'ять. Поняття зобов'язання та підстави його виникнення. Зобов'язанням є правовідношення, в якому одна сторона, боржник, зобов'язана вчинити на користь другої сторони, кредитора, певну дію, передати майно, виконати роботу, надати послугу, сплатити гроші тощо, або утриматися від вчинення певної дії, негативне зобов'язання, а кредитор має право вимагати від боржника виконання його обов'язку. Зобов'язання виникають з підстав, встановлених статтею одинадцять цього кодексу. Зобов'язання має ґрунтуватися на засадах добросовісності, розумності та справедливості. Стаття п'ятсот десять. Сторони у зобов'язанні. Сторонами у зобов'язанні є боржник і кредитор. У зобов'язанні на стороні боржника та або кредитора можуть бути одна або одночасно кілька осіб. Якщо кожна із сторін у зобов'язанні має одночасно і права і обов'язки, вона вважається боржником у тому, що вона зобов'язана вчинити на користь другої сторони, і одночасно кредитором у тому, що вона має право вимагати від неї. Стаття п'ятсот одинадцять. Третя особа у зобов'язанні. Зобов'язання не створює обов'язку для третьої особи. У випадках, встановлених договором, зобов'язання може породжувати для третьої особи права щодо боржника та або кредитора. Стаття п'ятсот дванадцять. Підстави заміни кредитора у зобов'язанні. Кредитор у зобов'язанні може бути замінений іншою особою внаслідок передання ним своїх прав іншій особі за правочином, відступлення права вимоги, правонаступника, виконання обов'язку боржника поручителем або заставодавцем, майновим поручителем, виконання обов'язку боржника третьою особою. Кредитор у зобов'язанні може бути замінений також в інших випадках, встановлених законом. Кредитор у зобов'язанні не може бути замінений, якщо не встановлено договором або законом. Стаття п'ятсот тринадцять. Форма правочину щодо заміни кредитора у зобов'язанні. Правочин щодо заміни кредитора у зобов'язанні вчиняється у такій самій формі, що і правочин, на підставі якого виникло зобов'язання, право вимоги за яким передається новому кредиторові. Правочин щодо заміни кредитора у зобов'язанні, яке виникло на підставі правочину, що підлягає державній реєстрації, має бути зареєстрований в порядку, встановленому для реєстрації цього правочину, якщо інше не встановлено законом. Стаття п'ятсот чотирнадцять. Обсяг прав, що переходять до нового кредитора зобов'язання. До нового кредитора переходять права первісного кредитора у зобов'язанні в обсязі і на умовах, що існували на момент переходу цих прав, якщо інше не встановлено договором або законом. Стаття п'ятсот п'ятнадцять. Зобов'язання, в яких заміна кредитора не допускається. Заміна кредитора не допускається у зобов'язаннях, нерозривно пов'язаних з особою кредитора, зокрема у зобов'язаннях про відшкодування шкоди, завданої каліцтвом, іншим ушкодженням здоров'я або смертю.
Стаття п'ятсот шістнадцять. Порядок заміни кредитора у зобов'язанні. Заміна кредитора у зобов'язанні здійснюється без згоди боржника, якщо інше не встановлено договором або законом. Якщо боржник не був письмово повідомлений про заміну кредитора у зобов'язанні, новий кредитор несе ризик настання несприятливих для нього наслідків. У цьому разі виконання боржником свого обов'язку первісному кредиторові є належним виконанням. Стаття п'ятсот сімнадцять. Докази прав нового кредитора у зобов'язанні. Первісний кредитор у зобов'язанні повинен передати новому кредиторові документи, які засвідчують права, що передаються, та інформацію, яка є важливою для їх здійснення. Боржник має право не виконувати свого обов'язку новому кредиторові до надання боржникові доказів переходу до нового кредитора прав у зобов'язанні. Стаття п'ятсот вісімнадцять. Заперечення боржника проти вимоги нового кредитора у зобов'язанні. Боржник має право висувати проти вимоги свого нового кредитора у зобов'язанні заперечення, які він мав проти первісного кредитора на момент одержання письмового повідомлення про заміну кредитора. Якщо боржник не був письмово повідомлений про заміну кредитора у зобов'язанні, він має право висунути проти вимоги нового кредитора заперечення, які він мав проти первісного кредитора на момент пред'явлення йому вимоги новим кредитором або якщо боржник виконав свій обов'язок про пред'явлення йому вимоги новим кредитором на момент його виконання. Стаття п'ятсот дев'ятнадцять. Відповідальність первісного кредитора у зобов'язанні. Первісний кредитор у зобов'язанні відповідає перед новим кредитором за недійсність переданої йому вимоги або не відповідає за невиконання боржником свого обов'язку, крім випадків, коли первісний кредитор поручився за боржника перед новим кредитором. Стаття п'ятсот двадцять. Заміна боржника у зобов'язанні. Боржник у зобов'язанні може бути замінений іншою особою переведенням боргу лише зі згодою кредитора, якщо інше не передбачено законом. Стаття п'ятсот двадцять один. Форма правочину щодо заміни боржника у зобов'язанні. Форма правочину щодо заміни боржника у зобов'язанні визначається відповідно до положень статті п'ятсот тринадцять цього кодексу. Стаття п'ятсот двадцять два. Заперечення нового боржника у зобов'язанні проти вимоги кредитора. Новий боржник у зобов'язанні має право висунути проти вимоги кредитора всі заперечення, що ґрунтуються на відносинах між кредитором і первісним боржником. Стаття п'ятсот двадцять три. Правові наслідки заміни боржника у зобов'язанні, забезпеченому порукою або заставою. Порука або застава, встановлена іншою особою, припиняється після заміни боржника, якщо поручитель або заставодавець не погодився забезпечувати виконання зобов'язання новим боржником. Застава, встановлена первісним боржником, зберігається після заміни боржника, якщо інше не встановлено договором або законом. Стаття п'ятсот двадцять чотири. Валюта зобов'язання. Зобов'язання має бути виражене у грошовій одиниці України – гривні. Сторони можуть визначити грошовий еквівалент зобов'язання в іноземній валюті. Стаття п'ятсот двадцять п'ять. Недопустимість односторонньої відмови від зобов'язання.
Одностороння відмова від зобов'язання або одностороння зміна його умов не допускається, якщо інше не встановлено договором.